Інформаційні підсумки понеділка, двадцять четвертого лютого, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Річниця повномасштабного вторгнення. Хмельничани вшанували пам'ять військових та цивільних, які загинули від російської агресії. Навіки у небесному строю. У Хмельницькому попрощалися із героями Дмитром Дудою та Валерієм Кокойком. Берегтиме життя воїнів. двадцять ребів отримали сили оборони від Хмельницької громади. Сьогодні минає рівно три роки з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На світанку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ми прокинулися від новин, в які не могли повірити. Наші міста здригнулися від ракетних ударів. Окупанти наступали з півночі, сходу та півдня. На Хмельниччині в той ранок росіяни атакували Старокостянтинівський аеродром. Попри це, саме двадцять четвертого лютого стало днем, який об'єднав нас і дав віру в силу нашої армії. А українське волонтерство стало світовим феноменом. Сьогодні вранці на Майдані Незалежності хмельничани схилили голови у хвилині мовчання, а до меморіалу загиблим у війні та під час Революції Гідності поклали квіти. Священнослужителі усіх конфесій виголосили молитву за військо та перемогу. Вікторія Паламар продовжить.
Ранок двадцять четвертого лютого, рівно о дев'ятій на Майдані Незалежності у Хмельницькому звучить «Шана» – мелодія, яка стала символом пам'яті та вшанування усіх військових та цивільних українців, котрі загинули від російської агресії. На площі лунає український славень. А священнослужителі усіх конфесій по черзі виголошують молитву за українську армію, військовополонених, за волонтерів та медиків, перемогу та мир.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
До меморіалу кладуть квіти та лампадки. Тут портрети героїв Небесної Сотні та героїв російсько-української війни. Новий її етап розпочався саме двадцять четвертого лютого, рівно три роки тому. Українські міста прокинулися від ракетних ударів. Ворог наступав з півночі, сходу та півдня.
Я прокинувся від дзвінка чергового, який повідомив, що почалася Повномасштабна війна, що пролунали перші вибухи і на Хмельниччині, тоді атакували наш аеродром в Старокостянтинові. І ми всі керівництвом з усіма силовиками, військовими зібрались в нас в дворі обласної адміністрації. І з цього почався цей трирічний, можна так сказати, один великий день.
двадцять четверте лютого стало не лише одним із найтрагічніших днів в нашій сучасній історії. В той момент ми, як ніколи раніше, повірили у силу нашої армії. На противагу чергам у магазинах та на кордонах формувалися черги із добровольців біля військкоматів, а хмельничани ділилися останнім, аби допомогти тим, хто тікав від війни. Хмельницький став центром волонтерства.
Ми всі були вже готові до війни, тому що війна насправді у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, але ми не очікували тих масштабів, які були. Тобто це новий етап, нова фаза війни, така більш масштабна і більш жорстокіша наступила. За три роки, я вважаю, українці, на жаль, дещо змінилися. Багато людей дещо розслабилося, і я вважаю, що нам потрібно далі усвідомлювати і ще більше розуміти, що ніхто з-за океану чи з Європи не допоможе нам так, як ми самі собі. І сьогодні якраз і в нас задача більше ще об'єднуватися, не зберегти, а повернути той дух дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, коли було один за всіх і всі за одного.
Сьогодні минає тисяча дев'яносто сьомий день повномасштабної війни. Україна вистояла і вистоїть, якщо кожен робитиме для цього усе можливе. І головне, якщо допомагатиме армії.
Кожен на своєму місці має продовжити зараз цю роботу, яку він виконує. Хтось в органах місцевого самоврядування, хтось в органах державної влади, підприємці платити податки і надавати роботу, зокрема і переселенцям. Ми зі своєї сторони релокований бізнес приймати, хтось лікувати, хтось вчити пекти хліб і таким чином, ну, забезпечувати стійкість держави.
Єдиний, хто точно нас захистить, хто не зрадить і на кого можна покласти, це український воїн і українська армія. Все інше – це прихідне, похідне, це те, що сьогодні може змінитися, завтра може змінитися. Єдине, що не зміниться, це українська армія, український воїн. І кожен з нас тут в тилу повинен розуміти, що наш день повинен починатися питанням, що я сьогодні зробив для української перемоги, як я допоміг Збройним силам, як я допоможу завтра. Це той єдиний фундамент, на який нам треба опиратися і сьогодні його будувати і робити міцнішим і міцнішим.
Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Національний день молитви сьогодні, двадцять четвертого лютого, вперше відзначають в Україні. У річницю повномасштабного російського вторгнення українці об'єднуються, аби просити у Бога захисту для військових та тих, хто зараз у полоні. Моляться про підтримку для вимушених переселенців, волонтерів та кожної української родини. Згадують у молитві і про тих, чиї життя забрала війна.
Це гарна ініціатива, тому що молитва спільна в єдності має велику силу. Бо Господь навіть нам говорить в Євангелії, що де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. І коли молимося разом, то разом і працюємо, разом волонтеримо. Молимося найперше за тих, хто віддав своє життя. А Господь говорить, що хто віддасть свою душу за своїх друзів, це найбільший вияв любові, бо нема більше тої любові. Тому найперше за них молитва. Далі молитва за тих, хто в строю, хто в Збройних силах, хто боронить нашу Україну. Безперечно, молитва за головнокомандувача, за представників влади, за командирів військових формувань, щоб приймали мудрі рішення і щоб навіть їхні заплановані операції на лінії фронту були максимально успішними з найменшими втратами. Молимося також за всіх вимушених переселенців, хто змушений був залишити свої домівки. Тому і Христос розділяє біль тих людей, які змушені залишати свої домівки. Також за полонених молимося, тому що коли людина далеко від дому, в жахливих умовах, то єдиною допомогою це буде молитва, щоб Господь не залишав тих, хто у полоні, і тих, хто несправедливо ув'язнені. Молимося за всіх, аби в меті і в дусі були всі єдині.
На Алеї Слави у мікрорайоні Ракове сьогодні відбулася панахида за полеглими в російсько-українській війні військовими. З дві тисячі чотирнадцятого і до сьогодні Хмельницька громада втратила понад шістсот героїв. Під час спільної молитви вшанували пам'ять бійців та просили в Бога підтримки для тих, хто захищає Україну у ці хвилини. Дар'я Курнос. Далі.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року – день, який повністю змінив життя більшості українських родин. Саме тоді хмельничанин Костянтин Пасічник ухвалив рішення йти захищати країну. На наступний ранок він вже був у військкоматі, згодом у теробороні та на Сході. Чоловік вступив до лав Зе Ес У, попри те, що напередодні отримав важку травму на роботі.
Фактично не працювала практично рука. Там були зажаті нерви, і три переломи в тазу вони боліли, і ну, важкі операції, штучний суглоб важко приживався.
Костянтин не мав військового досвіду, розповідає дружина.
Взяв на себе командування, його слухались навіть люди, які в АТО воювали. От. Я з ним навіть сварилася, казала, що ж ти там можеш, там же ж треба бігати, там, ну, ти обуза. А він казав, ні, повір, що вони мене питають, де я воював, і в мене виходить.
Навіть у день своєї загибелі Костянтин переймався не за себе, а за побратимів, пригадує його теща. Додає, він завжди був відповідальним.
Двох переправив на правий берег. І двадцять третього, це був четвер, вони вийшли з позиції, він тільки зателефонував дитині, от сказав, що ми вийшли, а через півгодини його не стало. Він шукав зв'язок, щоб передати в штаб.
І не стало його.
Хто, як не я, саме це сказав Віталій Шеремета після початку повномасштабного вторгнення. Його мати, пані Надія, поділилася. Син завжди любив Україну, тож з перших днів війни вирішив виборювати її свободу. Почав із тероборони, а у квітні відправився на схід.
Він навіть не казав, що він був в штурмовики попав. Він був, ходив на завдання три місяці і попав в штурмовики. І при першому бойовому завданні при штурмі він загинув. Ну, йому обірвало всі кінцівки, руки, ноги і, і все обірвало. Ну, воно там було причеплене, ну, звичайно. Ну, ну, він був відкритий, я його бачила дійсно, що це мій син. І, і дуже тяжко, бо за чотири місяці отак у нього дві цифри, чотирнадцять і чотирнадцять.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Понад шістсот героїв втратила Хмельницька громада у російсько-українській війні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого. Нині під час спільної молитви вшанували пам'ять кожного з них. Панахида відбулася у мікрорайоні Ракове на Алеї Слави.
двадцять четверте лютого – це той день, який перевернув наше життя, який змінив наше життя раз і назавжди. Ну, але я впевнений, що для них і про них треба обов'язково говорити. Дякую за те, що ми в Хмельницькому можемо зібратись під українським небом. Дякую за те, що Україна стоїть. Насправді це все завдяки вашим рідним і завдяки кожному герою, який віддав своє життя заради того, аби наші діти жили.
Дарія Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У храмі всіх святих українського народу сьогодні провели в останню земну дорогу героя Дмитра Дуду. Він виріс в мікрорайоні Гречани. Тут закінчив школу номер двадцять, нині ліцей номер вісімнадцять. Захоплювався спортивною гімнастикою і здобував нагороди. Після школи навчався у Хмельницькому національному університеті. До повномасштабної війни працював у приватній компанії. Півроку тому чоловік пішов до війська добровольцем, був артилеристом. Загинув вісімнадцятого лютого на Курщині. Герою назавжди тридцять три. У нього залишилися дружина, маленька донька і батьки. Поховали Дмитра Дуду на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Син ходив з самого садика з ним до школи, до садику. Ця дитина була від Бога, це душа. Він ніколи не було, що він не усміхався, що він не привітався. Нехай спочиває з Богом і дякуємо таким солдатам, як він, що захищає нашу землю. Ця дитина душа була, вся родина душа.
В молодому віці, то я знаю, що він Ну, для артистів збирав ці сцени, їздив по Україні, подорожував.
Помагав. Да.
Він займався спортом, це для нього було, як би сказати, дуже просто.
Добудував дом двохетажний, все. І це от він тільки перебрався. От женився він, о, рік десь більше як женився, да?
Да.
І маленька дитина от появилася, вони тільки перебралися туди. Пішов добровольцем в Кропивницький, пішов на війну. Він сказав, що я сказав, що я піду, значить я піду. А він такий був відчаяний.
А він був дійсно від Бога дуже доброю, порядною людиною, добрим сином. І коли його призвали, він не втікав, не віднякувався, зібрався і пішов на війну. Приїхав в відпустку, п'ятого лютого поїхав, а вісімнадцятого вже загинув. Пряме попадання дронів.
А в неділю у Хмельницькому попрощалися із героєм, полковником Валерієм Кокойком. Він кадровий військовий, в армії служив з вісімдесятих років. двадцять першого лютого цього року помер внаслідок хвороби. Валерію Кокойку навіки шістдесят два.
Це людина честі, вірності і совісті. З сімнадцяти років він і до теперішнього часу, до останнього подиха, віддав себе служінню державі, служінню Збройних силах, захисті держави. Він створив сім'ю, побудував дім, він одружив сина, має внучку. Від лейтенанта до підполковника він пройшов всі щаблі військової служби, займав дуже багато посад, завжди відносився до служби, до виконання своїх обов'язків дуже відповідально. І в нього є чому повчитися. Хай світла його пам'ять залишиться в наших серцях і душах, і Всевишній дарує йому вічне життя десь там на небесах.
З дві тисячі вісімнадцятого року я разом з полковником Кокойком до теперішнього часу, в принципі, прослужили. Він як перебував на посаді старшого офіцера. От, багато зумів навчити, в тому числі і мене. Перші свої і відрядження, і робочі завдання виконували разом. От, дуже був освіченою людиною, дуже досвідченою людиною був. Міг багато чого навчити, от, підказати, допомогти. Так сталося, що от хвороба, хвороба його забрала.
Валерій Феодосійович був начальником речової служби артилерійського полку. Зарекомендував себе як дуже порядна людина. От, дуже гарно відносився до всіх категорій військовослужбовців, як до солдата, так і до е, офіцера. Любив людей, старався допомогти, в чому міг. У нього десь під тридцять років загальної служби. Дуже шкода, вічна пам'ять йому, хай з миром спочиває.
От, будемо пам'ятати про нього.
Ще двадцять засобів радіоелектронної боротьби сьогодні передав різним військовим частинам міський голова Олександр Симчишин. Призначені пристрої для встановлення на автомобілі. Їх вартість два мільйони сто тисяч гривень. Попереду чергові закупівлі еф пі ві-дронів, бе пе ел а та іншого обладнання для українського війська.
Початок тижня у нас розпочинається обов'язково з передачі силам оборони різного обладнання. Сьогодні ми передаємо двадцять комплексів радіоелектронної боротьби. Це автомобільні комплекси радіоелектронної боротьби. Їхня загальна вартість два мільйони сто тисяч гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків за те, що ми маємо неймовірну можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Сьогодні маємо двадцять четверте лютого, насправді дуже такий особливий історичний день для кожного з нас. І ми вважаємо, що, звичайно, що ми зараз переживаємо різні емоції, ми десь згадуємо кожну хвилину ранку двадцять четвертого лютого, ночі двадцять четвертого лютого, весь день і всі перші дні. Ми вважаємо, що незважаючи на те, як би зараз ситуація не змінювалася, не розвивалася, ми ніколи не повинні опускати руки, а найкраще не просто там ностальгувати чи вдаватися в якісь емоційні гойдалки, а працювати, працювати, максимально допомагати тим, хто воює. Бо саме український воїн, український солдат і є запорукою майбутнього наших дітей. Тому ми і сьогодні, і всі інші дні обов'язково будемо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні це РЕБ, попереду буде і Б П Л А, попереду будуть і еф пі ві-дрони. Будемо все робити, аби зі свого боку максимально підтримувати сили оборони. Працюємо далі.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!